Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з аплікації. Дітки, я хочу вам розповісти одну історію. Жила собі лялька Тетянка. На свято матуся їй подарувала ось таку тарілочку. До Тетянки приходили подруги і милувалися красою тарілочки. Захотіла дівчинка подарувати і їм таку тарілочку. Дітки, давайте зробимо таку тарілочку та допоможемо ляльці Тетянці. Ви згодні? Тож запрошую вас до нашої художньої майстерні. Малята, подивіться, я підготувала ось таку тарілочку. Якого вона кольору? Так, жовтого. А якої форми? Круглої. А ще я приготувала частини візерунка, якими ми прикрашаємо тарілочку. Погляньте, у мене підготовлені кружечки червоного кольору. Один, два, три, чотири. Чотири кружечки і чотири зелених листочки. Також квіточку і один маленький жовтенький кружечок. Це все вам допоможуть підготувати і вирізати батьки. Ну що ж, малята, приступимо до роботи. Роботу ми почнемо із середини нашої тарілочки. На серединку ми приклеюємо нашу квіточку. Намащуємо її гарно клеєм. І розташовуємо посередині, гарно притискаючи посередині. Далі ми будемо прикрашати. Потрібна серединка. Серединку ми приклеїмо жовтий кружечок. Серединку квіточки. Ось так. Далі беремо листочки. Листочки ми будемо приклеювати гострим кінчиком, щоб вони дивилися на квіточку. Спочатку внизу під квіточкою, Другий листочок навпроти нижнього, тобто зверху, над квіточкою.
Квіточкою.
Третій зліва, четвертий справа. Ось так. У нас залишились маленькі, ось такі червоненькі кружечки. Їх ми будемо приклеювати між листочками, посередині, між двома листочками. Ось так. Один, два, три, чотири. Ось як ягідки, наші червоненькі кружечки. Малята, погляньте, яка гарна тарілочка вийшла в мене. А які тарілочки ви виконаєте? Звичайно, малята, ви можете брати ті кольори, які вам найбільше подобаються. А я буду чекати ваших робіт. Дякую за увагу!